Розділ 15. Все почалося з дрібниці. 1,5 місяці тому, особливо сум'ятний день, Девіду передали, що Тім О'Ніл, приятель одного з найвпливовіших клієнтів Крюгер Бренд в Америці, приїхав до Кліпдрифта і просить Блеквелла прийняти його, і якщо представиться можливість, запросити на вечерю. Девід був надто зайнятий, щоб витрачати час на туристів, але не хотів образити партнера. Звичайно, Кейт не відмовилася би прийняти гостя, але вони з Бредом Роджерсом вирушили до Америки. Виходу не було, і Девід, зітхнувши, зателефонував до готелю, де зупинився О'Ніл, і запросив його повечеряти разом. «Зі мною приїхала дочка», – пояснив той. «Якщо не заперечуєте, я візьму її із собою». Девіду зовсім не посміхалося провести вечір у компанії з дитиною. Але що поробиш? «Звичайно, не заперечую», – ввічливо відповів він. Доведеться постаратися піти якомога раніше. Вони зустрілися в обідній залі Гранд-готелю. Коли Девід прийшов, О'Ніл з дочкою вже сиділи за столом. Сам О'Ніл виявився гарним сивоволосим американцем ірландського походження, років 43, а його дочка Джозефіна. Девід ніколи в житті не зустрічав жінки прекраснішої, з такою чудовою фігурою, густим світлим волоссям і величезними синіми очима. У нього перехопило подих. «Вибачте, що запізнився, невідкладні справи», – промимрив він. Джозефіну, очевидно, потішила його збентеження. «Це, мабуть, так цікаво займатися бізнесом», – невинно помітила вона. «Батько казав, ви дуже важлива особа, містере Блекуел». «Не зовсім. І, прошу, кличте мене Девід». «Добре ім'я», – кивнула вона, – «і так підходить для сильної мужньої людини». Задовго до закінчення вечері Девід переконався, що крім гарного обличчя Джозефіна О'Ніл мала неабиякий розум, почуття гумору, і з нею було легко і просто говорити на будь-які теми. Він відчував, що дівчина щиро зацікавилася новим знайомим. Таких питань йому ніхто раніше не ставив. Коли настав час прощатися, Девід уже майже закохався у неї. «Де ви живете?» – запитав він Тіма. «У Сан-Франциско. Коли думаєте повертатися?» – спитав ніби між іншим Девід. «Наступного тижня». «Якщо в Кліпдрифті так багато цікавого, як ви обіцяли, – посміхнулася Джозефіна, – спробую вмовити батька залишитися ще ненадовго.
Постараюся, щоб вам не довелося нудьгувати, запевнив Девід. Чи не хотіли б ви подивитися, як добувають алмази? Із задоволенням, пожвавішала дівчина. Дякую. Раніше Девід сам показував гостям діамантові копальні, але вже давно довірив цей обов'язок підлеглим. Тепер же він з подивом почув свій голос. Чи зможете поїхати завтра вранці? Назавтра в нього була купа важливих справ, але чомусь усі вони здавалися тепер дрібними та незначними. Вони спустилися в серце шахти на 12 тисяч футів. Ствол був шириною у 6 і довжиною в 20 футів і ділився на 4 відсіки. Один для закачування води, два для підйому на поверхню блакитної алмазовмісної глини і ще один для кліті, в який спускали в забій шахтарів. Я завжди хотіла знати, почала Джозефіна, чому вага алмазів вимірюється в каратах. Карат – це назва насіння рослини солодкого ріжка, пояснив Девід, яке важить 200 міліграмів або 1,142 унції кожне. Я просто вражена, Девіде, зітхнула Джозефіна, і той мимоволі спитав себе, чи слова дівчини стосуються тільки алмазів. Близькість Джозефіни сп'яняла його. Щоразу, зустрічаючись з нею поглядом, Девід відчував незвідане досі збудження. Ви ще не бачили околиць Кліпдрифта, звернувся він до гостей. Якщо бажаєте, радий вас супроводжувати. І перш ніж батько встиг відкрити рота, Джозефіна відповіла: «Дякую, це дуже мило з вашого боку». З цієї хвилини Девід не розлучався з Тімом Онілом та його дочкою і з кожним днем усе більше закохувався. Ніколи у житті він не зустрічав такої чарівної жінки. Якось увечері Девід зайшов до гостей, щоб запросити їх на вечерю, але Тім, пославшись на втому, залишився в номері. Девіду важко вдалося приховати радість. Джозефіна, кокетливо посміхнувшись, пообіцяла: «Постараюся, щоб ви не нудьгували». Девід повів її в ресторан при готелі. Він був переповнений, але Девіда відразу впізнали та посадили за столик. У кутку тріо музикантів грало найпопулярніші мелодії. Девід запросив Жозефіну танцювати. За мить вона опинилася в його обіймах, повільно погойдуючись у такт музиці, і ніби справдилися чарівні мрії. Девід притискав до себе це прекрасне тіло, відчуваючи, що дівчина не залишається байдужою.
Джозефіна, я закоханий у вас. Вона приклала палець до його губ. Будь ласка, Девіде, не треба. Чому? Тому що я не можу вийти за вас заміж. Ви любите мене? Джозефіна ніжно посміхнулася, блиснувши синіми очима. Я божеволію по тобі, любий, невже ти не бачиш? Тоді в чому річ? Я не зможу жити у Кліпдрифті ніколи. З глузду з'їду від туги через місяць або втечу. Може, все ж таки спробуєш? Все це дуже привабливо, Девіде, але я знаю, що станеться. Якщо я вийду за тебе заміж і залишуся тут, дуже скоро перетворюся на злісну істеричку, і ми закінчимо тим, що зненавидимо один одного. Краще попрощатися зараз та розлучитися друзями. Не хочу розлучатися з тобою. Вона глянула йому у вічі, і Девід знову відчув жар її тіла. Девіде, а ти ніяк не міг би жити в Сан-Франциско? Але що я там робитиму? Почекаємо до ранку. Я хочу, щоб ти поговорив із батьком. Джозефіна все розповіла мені, почав Тім О'Ніл. Дуже цікаво, сер. О'Ніл відкрив коричневий шкіряний портфель і вийняв синю пачку. Чи знаєте ви щось про заморожені продукти? Боюся, нічого. У Сполучених Штатах уперше почали заморожувати продукти 1865 року. Головне – вирішити проблему транспортування так, щоб брикети не розтанули. Наразі випускаються вагони-рефрижератори, але ніхто не додумався до винаходу вантажівок-рефрижераторів, окрім мене. О'Ніл постукав пальцем по кресленнях. Я щойно отримав патент. Повірте, Девіде, це зробить переворот у торгівлі харчовими продуктами. Боюся, я мало що в цьому розумію, містере О'Ніл, знизав плечима Девід. Неважливо, мені не потрібен експерт. Таких я можу знайти бодай сотню. Необхідна людина, яка могла б фінансувати виробництво та керувати ним. Повірте, це не безпідставні мрії. Я розмовляв з багатьма власниками фабрики з виготовлення заморожених продуктів. Ви навіть не уявляєте, які це обіцяє прибутки. Саме таку людину я шукаю, як ви. Головна контора компанії буде у Сан-Франциско, додала Джозефіна.
Девід сидів мовчки, осмислюючи почуте. То ви, кажете, отримали патент? Цілком правильно. Все готове, можна розпочинати. Не заперечуєте, якщо я заберу ці креслення і покажу комусь? Ну, звичайно ж, робіть, як вважаєте за потрібне. Перше, що зробив Девід, дізнався все, що міг про О'Ніла. Виявилося, що той має чудову репутацію в Сан-Франциско, працював директором науково-дослідного інституту при Берклі коледжі, і колеги ставляться до нього з незмінною повагою. Девід не знався на виробництві заморожених продуктів, але це його не зупинило. Пообіцявши повернутися через 5 днів і попросивши Джозефіну дочекатися його, Девід вирушив до Йоганнесбурга, де домовився про зустріч з Едвардом Бродеріком, власником найбільшої фабрики з розфасовки м'ясних продуктів у Південній Африці, і показав йому креслення. Я хотів би знати вашу думку щодо цього винаходу. Воно чогось варте? Я ні чорта в цьому не розумію, Девіде, ні в заморожених продуктах, ні у вантажівках. Але знаю людей, які в цьому розуміються. Приходьте години за 3, постараюся вам допомогти. Рівно о 4:00 Девід повернувся в контору Бродеріка, відчуваючи, як збуджений і сильно нервує, мабуть тому, що сам не розумів, чого чекає від цієї наради. Ще 2 тижні тому Девід засміявся б, припусти хоч хтось, що він може залишити Крюгер Бренд Лімітед, адже компанія стала частиною його самого. І тільки подумати, розлучитися з улюбленою справою тільки для того, щоб очолити маленьку фабрику з виготовлення заморожених продуктів. Чисте божевілля, якщо б не Джозефіна О'Ніл. У кабінеті, крім Едварда Бродеріка, сиділи ще двоє. Це доктор Кроуфорд і містер Кауфман, представив гостей господар. Познайомтеся, містере Девід Блекуел. Чоловіки потиснули один одному руки. Джентльмени, ви бачили привезені мною креслення? Нетерпляче спитав Девід. Звичайно, містере Блекуел, кивнув доктор Кроуфорд, і навіть встигли з ними ознайомитися. Девід, глибоко зітхнувши, прошепотів. І що ж? Наскільки я зрозумів, чи патентне відомство Сполучених Штатів видало патент на цей винахід? Цілком правильно. Так ось, містер Блеквелл, власник цього патенту стане колись дуже багатою людиною. Девід, схвильований суперечливими емоціями, повільно кивнув.
Такі всі великі винаходи, продовжував лікар, вони настільки прості, що дивуюся, як ніхто раніше не додумався. Повірте, справа безпрограшна. Девід остаточно розгубився. Він майже сподівався, що все влаштовується само собою. Виявився винахід О'Ніла нічого не вартим, він міг би ще раз спробувати переконати Джозефіну, що життя в Південній Африці не таке вже і нудне. Тепер доводилося приймати рішення самому. По дорозі назад Девід не міг думати ні про що інше. Якщо він погодиться, доведеться поїхати, зайнятися новим, незнайомим бізнесом. За народженням Девід був американцем, але Америка була для нього чужою, невідомою країною. Він обіймав важливу посаду в одному з найбільших, наймогутніших концернів світу і любив свою роботу. Джеймі та Маргарет Макгрегор були добрі до нього, і Кейт. Девід знав її ще дитиною. На його очах вона перетворилася з упертого, вічно брудного шибеника на чарівну молоду жінку. Все життя дівчини пройшло перед його очима, наче переверталися одна за одною сторінки в альбомі з фотографіями. Кейту 4 роки, 8, 10, 14 років, непередбачувана, непокірна і водночас така ніжна, легко вразлива. До того часу, як поїзд прибув до Кліпдрифту, Девід прийняв тверде рішення. Він не залишить Крюгер Бренд Лімітед. Приїхавши прямо в Гранд-готель, Девід піднявся прямо в номер О'Ніла. Двері відчинила Джозефіна. «Девід!» Він мовчки обійняв її, став жадібно цілувати, відчуваючи, як все тісніше притискається до нього молоде, гаряче тіло. «О, Девіде, я так сумувала, більше не хочу розлучатися з тобою ні на годину». «Ми завжди будемо разом», – повільно сказав Девід. «Я їду з тобою до Сан-Франциско». Девід з дедалі більшим занепокоєнням чекав повернення Кейт з Америки. Тепер, коли все стало ясним, йому не терпілося одружитися з Джозефіною, почати нове життя. І ось Кейт нарешті приїхала, і Девід міг усе розповісти. «Я одружуюся», – повторив він. Рев у вухах дівчини ставав все оглушливішим, так що вона майже нічого не могла розчути. І, відчувши раптову слабкість, поспішно схопилася за стіл, побоюючись знепритомніти. «Я хочу померти», – повторювала вона сама по собі. «Господи, дай мені померти». Величезним, неймовірним зусиллям волі дівчині вдалося видавити посмішку. «Розкажи мені про свою наречену, Девіде». Вона з якоюсь гордістю відзначила, як спокійно звучить її голос. Хто вона?
Її звуть Джозефіна О'Ніл. Приїхала з батьком подивитися Кліпдрифт. Думаю, ви подружитеся, Кейт. Джозефіна – красива жінка. Мабуть, так, якщо ти полюбив її. І ще одне, Кейт. Я їду. Потрібно знайти мені заміну. Світ, що оточує Кейт, валився на очах. Тільки тому, що одружишся, зовсім не обов'язково. Справа не в цьому. Батько Джозефіни відкриває компанію у Сан-Франциско. Я йому потрібний. Отже, ти збираєшся жити в Сан-Франциско? Так. Бред Роджерс цілком подолає мої обов'язки, а на допомогу йому підберемо команду менеджерів. Кейт, повір, не можу передати, як мені було важко прийняти це рішення. Звичайно, Девіде, ти, мабуть, і справді дуже любиш її. Коли познайомиш мене з нареченою? Девід усміхнувся, задоволений, що Кейт, мабуть, не надто засмутилася. Сьогодні, якщо зможеш звільнитися на вечерю. Обов'язково, Девіде. Запрошую всіх до мене. Лише залишившись сама, Кейт змогла дати волю сльозам. Усі четверо зібралися у їдальні будинку Макгрегорів. При одному погляді на Джозефіну у Кейт болісно стислося серце. Не дивно, що Девід закохався. Сліпуча жінка. У присутності Джозефіни Кейт почувала себе потворною та незграбною. А наречена Девіда... Ніколи Кейт не зустрічала такої чарівної, граційної дівчини. І, мабуть, закохана в Девіда. Прокляття! За вечерею Тім О'Ніл розповідав Кейт про свій проєкт. На мою думку, це все дуже цікаво, кивнула дівчина. Боюся, це не Крюгер Бренд Лімітед, міс Макгрегор. Доведеться почати з малого. Але якщо Девід візьметься за справу, все буде добре. Девід не знає, що таке невдача, погодилася Кейт. Весь вечір вона відчувала невимовні муки, як людина, яка раптово потрапила в катастрофу. В одну мить втратити і кохану людину, єдину, без якої не може обійтися компанія. Вона підтримувала розмову і навіть примудрилася виглядати зовні спокійною, але пізніше так і не змогла згадати, що робила і про що говорила. Знала тільки, що кожного разу, коли Джозефін і Девід дивилися один на одного або бралися за руки, їй хотілося накласти на себе руки. Дорогою до готелю Джозефіна сказала: Вона закохана в тебе, Девіде. Кейт, усміхнувся той. Нічого подібного. Ми просто друзі. Я знав її з дитинства. На мою думку, ти їй дуже сподобалася. Джозефіна загадково посміхнулася. Чоловіки такі наївні створіння. Наступного ранку Тім і Девід обговорювали подальші дії. Мені знадобиться 2 місяці, щоб здати справи, пояснював Девід. Я вже подумав, де взяти гроші у кредит. Якщо звернутися до якоїсь великої компанії, вони просто проковтнуть нас і виділять лише малу частку. Бізнес перейде у чужі руки. Думаю, обмежитися самофінансуванням. Для початку потрібно 80 тисяч. Мої заощадження становлять 40 тисяч, тож треба дістати ще 40. У мене є 10 тисяч, сказав О'Ніл, а брат позичить ще 5. Отже, залишається роздобути ще 25 тисяч. Спробуємо зайняти у банку. Треба негайно їхати до Сан-Франциско, все підготувати, погодився О'Ніл. За 2 дні Джозефіна з батьком повернулися до Америки. Кейт запропонувала їм свій власний вагон, щоб дістатися Кейптауна. З від'їздом Джозефіни Девід так засумував, що не міг дочекатися, поки її знову побачить. Декілька тижнів пройшли у турботах. Девід, Бред і Кейт підбирали менеджерів на допомогу Бреду. Склавши список можливих кандидатур, вони годинами обговорювали кожну. Тейлор – добрий інженер, але як адміністратор – слабий. Що скажете про Сімонса? Непогано, але він ще не готовий, похитав головою Бред. Ще за 5 років подивимося. А Пітерсен? Не надто зацікавлений справами компанії, знизав плечима Девід. Більше думає про себе. І, сказавши це, відчув докори совісті через те, що кидає Кейт. Суперечки тривали, і до кінця місяця зі всього списку залишилося 4 прізвища. Всі ці люди працювали за кордоном, тому довелося їх викликати і вести переговори. Кейт встигла побачитись з двома і залишилася дуже задоволена. Будь-який з них підійде, запевнила вона Бреда та Девіда. Вранці того дня, коли мав з'явитися третій кандидат, блідий і засмучений Девід увійшов до кабінету Кейт. Сподіваюся, мене ще не встигли звільнити. Глянувши на нього, Кейт у тривозі схопилася. Що сталося, Девіде? Я Він звалився в крісло. Сталося щось дивне. Кейт миттю опинилась поруч із ним. Поясни, в чому річ? Щойно отримав листа від Тіма О'Ніла. Він продав патент. Як це? Ось так. Йому запропонували 200 тисяч та відсотки з прибутку після організації виробництва. Якась чиказька компанія з розфасовки м'ясних продуктів. Девід гірко зітхнув. Вони передали, що місце управителя за мною. Тім шкодує, що підвів мене, але таких грошей не відмовляються. Кейт уважно подивилася на нього. Джозефіна? Що вона думає? Напевно, сердиться на батька. Вона також написала: ми одружимося, коли я буду в Сан-Франциско. А ти не збираєшся їхати? Звісно, ні, вибухнув Девід. Раніше в мене було що запропонувати. Я би працював день та ніч та розширив цю справу, але їм не терпілося якнайшвидше отримати ці прокляті гроші. Девіде, ти несправедливий. Чому вони? Може, це... О'Ніл ніколи не пішов би на це без згоди дочки. Я навіть не знаю, що сказати, Девіде. Нічого не треба говорити. Мабуть, я мало не зробив найбільшої помилки в житті. Кейт підійшла до столу, взяла список кандидатів та повільно розірвала. Девід з головою поринув у роботу, намагаючись забути біль та розчарування. Він отримав кілька листів від Джозефіни О'Ніл і, не роздруковуючи, спалював. Але так і не зміг забути її. Кейт не лізла з утіхами, без слів даючи зрозуміти, що завжди буде поруч, якщо знадобиться. Півроку минуло з того часу, як Девід порвав з нареченою, і весь цей час він і Кейт майже не розлучалися, разом працювали, подорожували, навіть відпочивали. Кейт щосили намагалася йому догодити, придумуючи сотні сюрпризів, одягалася як могла краще і всіляко уникала всього, що могло розбестити рану, що ще не загоїлася. Але все було марно. Девід нічого не помічав. І Кейт нарешті втратила терпіння. Девід і Кейт приїхали до Ріо-де-Жанейро у справах. Вони пообідали в готелі, а потім допізна корпіли над паперами в номері Кейт. Дівчина встигла переодягнутися у широке кімоно та домашні туфлі. Девід залишався у костюмі. Закінчивши нарешті роботу, він потягнувся і зітхнув. Ну ось, на сьогодні все. Піду краще спати. Ти не вважаєш, що вже давно час зняти траур, Девіде? Спокійно запитала Кейт. Той здивовано підняв голову. Траур? По Джозефіні О'Ніл.
З нею все давно скінчено. По тобі цього не скажеш. Чого ти від мене хочеш, Кейт? Різко спитав він. Чого я хочу? Хочу, щоб ти поцілував мене. Що? Чорт забирай, Девіде, я твій бос, зрештою. Вона присунулася зовсім близько. Поцілуй мене. Кейт притулилася губами до його губ, обійняла і відчула, як напружилося його тіло, ніби Девід хотів відсторонитися. Але руки його повільно-повільно обійняли її плечі, і він поцілував її. Кейт, я думала, ти ніколи цього не спитаєш, прошепотіла дівчина ледве чутно. Вони одружилися за 6 тижнів. Такого пишного весілля Кліпдрифт ще не бачив і ніколи не побачить. Вінчання відбувалося у найбільшій церкві міста, а потім щасливе подружжя давало прийом у ратуші, куди були запрошені всі жителі. Страви чергувалися нескінченно, шампанське, віскі та пиво лилося рікою, грав оркестр, і свято тривало до ранку, а коли зійшло сонце, Девід та Кейт непомітно вислизнули. «Піду додому і покладу речі», – сказала Кейт. «Заїдь за мною за годину». У блідому світлі раннього ранку Кейт увійшла до величезного будинку і піднялася до спальні. Підійшовши до картини, що висіла на стіні, вона натиснула приховану в рамі кнопку. Полотно ковзнуло вбік, відкривши сталевий сейф. Кейт набрала комбінацію і, натиснувши ручку, вийняла купчу на придбання Кейт Макгрегор чиказької компанії з розфасовки м'ясних продуктів «Тристар». Другий документ виявився контрактом. Компанія «Тристар» сплатила якомусь Тіму Онілу 200 тисяч доларів за право реалізації винаходу. Повагавшись трохи, Кейт поклала документи назад у сейф і закрила. Тепер Девід належав їй. Він завжди належав їй. І Крюгер Бренд Лімітед. Разом вони створять наймогутнішу, найбільшу компанію у світі. Адже і Джеймі, і Маргарет Макгрегор теж мріяли про це.